США підтвердили, що Північна Корея перекинула своїх солдатів до Росії для допомоги Москві в її агресії проти України, що, на думку західних союзників, може означати серйозну ескалацію війни. За повідомленням української розвідки, перші війська К Н Д Р вже прибули на фронт до Курської області, а загальне число військових, яких Північна Корея направила в Росію, складає одинадцять-дванадцять тисяч. Від Південної Кореї прозвучали заяви, що Сеул не сидітиме, склавши руки на тлі повідомлень про північно-корейські війська. Цю тему досліджувала моя колега Марія Ульяновська, яка приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю тебе, Марія.
Вітаю, Олексію, вітаю наших глядачів.
Марія, отже, як північнокорейські військові можуть вплинути на поле бою? Що говорять експерти?
Олексію, варто зазначити, що про те, що Півде... Північна Корея збирається надсилати саме дванадцять тисяч своїх військових до Росії, раніше повідомляла розвідка і Південної Кореї, тобто не лише українська розвідка. І це відбувається в межах договору про всеосяжне партнерство між Північною Кореєю та Росією. Цей договір уклали ще в червні цього року, і щодо нього він передбачає, що країни в випадку якоїсь нової або випад... неймовірної агресії можуть допомагати одна одній військово, а також, якщо виникне пряма загроза збройного нападу, К Н Д Р та Росія співпрацюватимуть, щоб усунути цю загрозу. За інформацією української розвідки, в обмін на солдатів Північна Корея отримує від Росії гроші та ядерні технології. І хоча кількість дванадцять тисяч північно-корейських солдат видається не такою великою, в нерівному протистоянні людських ресурсів України та Росії у цій війні це може грати велику роль. Так вважає засновник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Давай послухаємо його.
На сьогодні К Н Д Р є одним з головних постачальників боєприпасів для Російської Федерації. І з одного боку, дійсно, Росія має дефіцит в широкій номенклатурі і мінометних мін, і снарядів, і Корея дає величезні об'єми цієї продукції. Зараз ми заходимо в фазу, коли мова йде про людей, а це суттєвий вплив на поле бою. На жаль, незважаючи на величезні втрати, які несе Росія, вона продовжує наступати. І додаткові навіть десять тисяч людей на окремій ділянці фронту можуть призвести до суттєвого просування там, на, на рівень бригади і глибше.
Водночас, Олексію, кажуть також, що питання в тому, наскільки доброю буде військова підготовка цих солдатів. Так, наприклад, вважає військовий Збройних сил України Єгор Фірсов. Він каже, що українським військовикам насправді байдуже, яким буде обличчя ворога, і більшою проблемою є те, що К Н Д Р співпрацює з Росією військово. Він говорить про те, що К Н Д Р вже постачає Росії балістичні ракети і майже три тисячі снарядів на рік. І хоча, за повідомленнями медіа, ця зброя є не дуже якісною і часом несправною, кількість цієї зброї дуже велику перевагу дає Росії на полі бою. Давай послухаємо.
Ми думаємо, що це взагалі майже ніяк не позначиться на фронті. От те, що е, Республіка Сєвєрна Корея е, продає е, нашому противнику величезну кількість боєприпасів, це значно впливає, повірте. І інколи, ну, ми тут також розмовляємо з військовою розвідкою, вона бачить закономірність, коли корабель з е, Північної Кореї е, прибуває до Росії, буквально десь через тиждень починається значна інтенсифікація бойових дій от по нашим напрямкам. Оце значно впливає.
Олексій, американські посадовці говорять про те, що такий крок є однозначним індикатором того, що в Росії є проблеми. Вони кажуть, що якщо така потужна російська армія потребує кілька тисяч північно-корейських солдат, то очевидно, що є проблеми. Водночас, справді, ще півроку тому українська розвідка оцінювала потужності російської армії в Україні десь в чотириста сімдесят тисяч солдат. І дійсно видається так, що дванадцять тисяч не зіграють такої великої ролі. Однак, Олексію, це є дуже важливе політичне рішення, тому що це вперше і офіційно третя держава бере участь у цій війні. І це посилає дуже поганий сигнал щодо цього альянсу країн вісі зла, як їх називають. Давай послухаємо, як про це говорить аналітик Ради з міжнародних відносин Чарльз Купчан.
North Korea seems to be moving from a strategic partnership with Russia that is providing weapons, backstopping the Russian effort, but not participating in the Russian effort, to a partner that is actually a combatant.
Здається, що Північна Корея переходить від стратегічного партнерства з Росією, тобто від постачання зброї, спостереження за діями Росії, не беручи прямої участі в її зусиллях, до партнера, який фактично веде бойові дії. І це наближає відносини між країнами до альянсу.
Uh, and that moves.
Марія, отже, ми почули, що експерти говорять про те, як можуть північнокорейські солдати вплинути на поле бою. Як взагалі у світі реагують на ці новини?
Ну, до вчора Сполучені Штати не могли підтвердити факт того, що ка ен де ер надсилає в Росію свої війська для їхньої діяльності в Україні. І навіть після того, як міністр оборони Ллойд Остін учора підтвердив, що дійсно ці війська присутні на території ер еф, посадовці досі говорять, що вони не знають, для чого ці війська там і чи будуть їх використовувати у військових цілях. Так, учора в Білому домі була дуже жвава дискусія між журналістами та Джоном Кірбі щодо того, чому ж Сполучені Штати не роблять жодних превентивних дій. Давай послухаємо.
So would North Korea's uh, possible engagement
Чи ймовірна участь Північної Кореї на полі бою в Україні спричинить до сміливіших кроків Білого дому, як от рішення зняти обмеження на використання американської зброї?
Yeah, again, number one, We're monitoring this closely.
Ми уважно стежимо за ситуацією, і це все, що я можу сказати. Я прийшов сюди і дав дуже чесну оцінку ситуації. Ми наразі не знаємо, чи будуть ці війська задіяні проти України на полі бою, і якщо так, то де, коли і як. Отже, перш за все, ми уважно стежимо. У мене немає жодних політичних рішень чи додаткових варіантів, про які я міг би говорити сьогодні. Політика президента не змінилася щодо того, що ми даємо Україні і як вони це використовують.
John, why not? I mean, why not?
Чому ні? Чому б не дати зелене світло ракетам великої дальності для використання Україною, що залишається головним проханням Зеленського? Оскільки ви вже зараз попереджаєте, якщо солдати К Н Д Р візьмуть участь на полі бою в Україні, то це матиме далекосяжні наслідки.
По-перше, Джекі, ми не знаємо напевно, що вони збираються робити. Ми не знаємо, чи братимуть вони участь у бойових діях на території України чи ні. Ми не знаємо, чи вони це зроблять і в якому масштабі, якщо так. Ми також не маємо уявлення про їх спроможності на полі бою.
Здається, пару років тому, коли російські війська були розміщені на українському кордоні, ця адміністрація казала: ми не знаємо, чи вони збираються вторгнутися, тож ми не хочемо вводити жодних санкцій. І ми не зробили нічого перед вторгненням. Чому немає жодних наслідків наперед?
Давайте не переписувати історію. Ми були першою країною, яка публічно заявила, ось що, на нашу думку, збираються робити росіяни, і ось за який період часу вони це зроблять.
Але ви нічого із цим не зробили.
Джекі, це неправда. Правда в тому, що ми не запроваджували санкції заздалегідь, бо ми сподівалися, що загроза санкцій може стримати чи переконати Путіна. Якщо ви запроваджуєте санкції до того, як він ухвалить рішення, тоді він ще ймовірніше зробить це.
Олексій, також Кірбі вчора сказав, що якщо ж північнокорейські солдати вирішать доєднатися до боротьби проти України, то вони стануть легітимними військовими цілями. І за повідомленнями української та південно-корейської розвідки, цих солдат готують на п'яти військових полігонах вглиб е, сходу далекого Росії. Чи означає це, що Сполучені Штати готові зняти свої обмеження на використання далекобійної зброї вглиб території Р Ф? Ні. Поки ні, каже так Джейк Салліван, радник з питань нацбезпеки. Його знову про це сьогодні питали, і він сказав, що поки позиція не міняється, але перемовини тривають.
Марія, дякую тобі дуже. За останніми новинами про повідомлення про північнокорейських солдат була Марія Ульяновська.